Ми у Центральній міській клінічній лікарні. Саме сюди, до відділення невідкладної допомоги, цілодобово потрапляють пацієнти з гострими станами. Тут відбувається первинний огляд та стабілізація, але головне завдання цього етапу – якнайшвидше встановити точний діагноз.
Відділення невідкладних станів Центральної міської клінічної лікарні Чернівецької міської ради працює з 1 грудня 2024 року, і в цьому році нам вже цілий рік. В нашому відділенні ви можете отримати безоплатну медичну допомогу у невідкладному стані, незалежно від того, чи є ви мешканцем міста Чернівці, чи з окресних громад приїхали до нас. Ви пройдете безкоштовне обстеження рентгенологічне, УЗД-діагностику, лабораторне обстеження, ендоскопічне обстеження, отримаєте консультацію суміжних фахівців, якщо в цьому є потреба. Ми стабілізуємо ваш стан. Якщо в нашій лікарні не надається певний обсяг медичної допомоги, ми направимо вас до іншої лікарні, але після стабілізації невідкладного стану. Відділення екстреної медичної допомоги привозить нам пацієнтів, але ми би хотіли нагадати і жителям громади, що коли у вас є невідкладний стан, ви так само можете самостійно звернутися до нас, в наше відділення, в наш травматологічний пункт і отримати всю необхідну медичну допомогу.
Ми працюємо в цілодобовому режимі 24/7. Наше відділення виконує ряд ключових функцій. Це прийом пацієнтів, які доставлені бригадами екстреної медичної допомоги, пацієнтів, які звернулися самостійно. Також ми здійснюємо госпіталізацію пацієнтів за електронними направленнями лікарів лікувально-профілактичних закладів. Окрім того, у відділенні здійснюється тріаж або, іншими словами, сортування пацієнтів за першочерговістю надання медичної допомоги. Тобто найважчі і нестабільні пацієнти обслуговуються негайно. Але найголовнішим нашим завданням є стабілізація стану пацієнта і проведення у нашому відділенні усіх доступних лікувально-діагностичних обстежень для уточнення діагнозу, лабораторне обстеження, яке працює в цілодобовому режимі, інструментальні методи дослідження – це електрокардіографія, це рентгенографія, це УЗД обстеження, ендоскопічні методи дослідження. Також залучення для консультації лікарів-фахівців вузького профілю. І саме основне – це надання невідкладної медичної допомоги пацієнтам згідно клінічних протоколів МОЗ України. Пацієнт може перебувати у відділенні невідкладної допомоги під динамічним спостереженням до стабілізації стану до 24 годин. В подальшому, якщо є необхідність продовження лікування пацієнта, він буде госпіталізований у відповідне профільне відділення. Якщо ж пацієнт не потребує продовження стаціонарного лікування, тобто якщо його стан не загрозливий, він стабільний, то він може продовжити лікування амбулаторно під контролем сімейного лікаря. Є випадки, коли пацієнт може потребувати спеціалізованої медичної допомоги, тобто, наприклад, виявили у пацієнта інсульт. Він повинен негайно бути переведений у інсультний центр, який знаходиться в нашому закладі. Якщо це інфаркт, то має бути спеціалізований медичний заклад, який займається інфарктами. Ми проводимо обстеження пацієнта, електрокардіографія, ми проводимо рентгенографію, проводимо лабораторне дослідження, повний пакет лабораторного дослідження, тому що лабораторія працює в цілодобовому режимі. Ендоскопічні дослідження, тобто гастродуоденофіброскопія, є колоноскопія, є можливість зробити комп'ютерну томографію за потреби.
В даному кабінеті це в нас є ендоскопічна служба. Ми виконуємо екстрені гастроскопії, колоноскопії, тобто нас лікарня ургентує по місту. І в залежності від знахідки, яку ми знаходимо, або то в шлунку, або то в кишках, ми приймаємо рішення о подальшому лікуванні. Якщо це можливо видалити ендоскопічно, це можуть бути поліпи, а поліпи – це предопухолі, то ми їх забираємо ендоскопічно. Якщо це неможливо зробити ендоскопічно, ми забираємо це відкритим способом. Хоча там вже багато інших варіантів є. Всіх хворих ургенцію ми дообстежуємо тут, обстежуємо, дообстежуємо і займаємося повністю лікуванням. Кожного чергування до нас є на ендоскопічне обстеження. Кожного, коли ми чергуємо, це по-перше. По-друге, у нас є травматологічні хворі, які теж потребують постійного відеогастроскопії перед оперативним втручанням.
Як взагалі? Щодня також
Ні, щодня є у нас план, записані люди, да, тобто ми працюємо в нон-стоп режимі, 24/7 ми працюємо.
У травмпункті надається вся ургентна допомога, з якою звертаються жителі міста, і ця допомога є безкоштовною. Ми маємо можливість надати весь спектр послуг. Якщо є потреба в амбулаторному лікуванні, людина продовжує амбулаторне лікування. Якщо є потреба в госпіталізації, ми людину госпіталізовуємо і продовжуємо подальше лікування у нашому відділенні, де проводяться подальші чи оперативне, чи консервативне лікування даного пацієнта. Співпраці в різних випадках по-різному. Якщо людина звертається на травмпункт і нам потрібна якась невідкладна допомога, ми викликаємо суміжних спеціалістів. Якщо в приймальне відділення поступає пацієнт і вони потребують консультації чи допомоги лікаря-травматолога, вони також нас залучають до цього, і ми так співпрацюємо.
Після завершення надання медичної допомоги на етапі приймального відділення, якщо пацієнт не підлягає госпіталізації, для подальшого спостереження лікування він направляється до нас. Ми проводимо консультування, забір клініко-лабораторних аналізів, до обстеження, якщо це потребує ситуація. В разі, якщо вимагає ситуація, ми так само надаємо послуги денного стаціонару. Тобто пацієнт не вимагає нагляду 24/7, він може прийти сюди і отримати всі внутрішньовенні ін'єкції, внутрішньом'язеві, всі консультації, рекомендації. Якщо пацієнт все-таки після нашого лікування вимагає подальшого спостереження лікування, можливо, оперативного лікування на стаціонарному етапі, то ми виконуємо підготовку та скерування в профільні відділення нашої лікарні. У нас є платні послуги, у нас є державні послуги. У нас є державна програма, це ми співпрацюємо з ЗСУ, а є в нас платні послуги, коли ми працюємо по заключених договорах. 13 лікарів у нас знаходиться, співпраця з іншими відділеннями, скерування, переважно це оперативне лікування, до лікування, якщо амбулаторний етап не витримує, тобто потрібне більш спостереження лікування в подальшому. Якщо немає стабілізації стану, тобто пацієнт потребує, ми все-таки краще, щоб він лікувався на етапі стаціонару, ми домовляємося з відділеннями, тобто що ми даємо на скерування, ми даємо всі до обстеження, весь пакет, і ми скеровуємо в стаціонар. Тобто у нас от така от співпраця. Потім так само вони завершили свій етап, вони розуміють, що їхній етап все, і тобто пацієнт в подальшому має десь спостерігатися, десь бути. Тоді вже вони вертаються до нас і спостерігаються у вузького спеціаліста. В принципі, у нас є всі відділення, тому ми забезпечені, нам навіть немає необхідності скеровувати там в інші заклади. В принципі, ми маємо все, що нас виручає.
Наша поліклініка, крім амбулаторних послуг за електронним скеруванням через попередній запис на прийом, так само надає послуги консультативної допомоги пацієнтам в стаціонарі, пацієнтам, які звертаються в відділення невідкладних станів в невідкладному стані, для того, щоб максимально повно і швидко визначитися із станом і забезпечити стабілізацію здоров'я пацієнта.
Я думаю, що люди, можливо, мало інформовані про те, що ми існуємо. Є багато людей, які приходять по допомогу, і вони дійсно не знали про наявність такого відділення. Досить доступно, зручно, якісно і швидко ми можемо надати цю допомогу. Тобто не потрібно чекати чергу в поліклініках, не потрібно записуватись на прийом і на певні обстеження в поліклінічних умовах. Ми можемо надати тут швидко, згідно того, що у нас є. Якщо вам необхідна термінова медична допомога, і ви не можете очікувати на плановий прийом у сімейного лікаря, ви можете звернутися в будь-який час безпосередньо у відділення невідкладної медичної допомоги, і вам тут нададуть команда лікарів нашого відділення якісну медичну допомогу.
Звертайтеся до нас. Звернення до відділення невідкладних станів не потребує електронного направлення. Достатньо, щоб ви розуміли, в невідкладному стані ви завжди можете приїхати або прийти до нас, або бути доставлені екстреною медичною допомогою, і ми обов'язково надамо вам весь обсяг необхідної допомоги.
Час – це ключовий ресурс, коли йдеться про здоров'я. У Центральній міській клінічній лікарні весь маршрут пацієнта продуманий так, щоб не втрачати жодної хвилини. Від першого звернення у відділення невідкладних станів до точної діагностики і амбулаторного супроводу – все це зосереджено в одному місці. Адже саме так працює сучасна медицина – оперативна, доступна і людяна.